Олександра Мамая продовжують викликати до суду. Триває розгляд справи, в якій міського голову звинувачують у приховуванні конфлікту інтересів. Учасники процесу вже збилися з ліку кількості засідань. Цифра наближається до двох десятків. На черговому засіданні суду пана Мамая знову не було. Його представник приніс довідку про хворобу мера і відразу подав клопотання про призначення на процес іншого головуючого, мотивуючи тим, що суддя нібито упереджено ставиться до обвинувачуваного.
Ви вже косвенно по цій справі вже були якісь отношення були з мером по даному, ну, вирішенню ваших питань.
Сторона захисту стверджує, суддя намагається помститися міському голові за відмову у ремонті будинку, в якому вона проживає. Слово має прокурор. Він наголошує, подібні стосунки не мають відношення до процесу, та рішення про відмову у ремонті приймав не мер, а управління житлово-комунального господарства.
Доводів, таких конкретних доказів про те, що у суді є якась неупередженість чи зацікавленість у прийнятті рішення у цій справі, не наведено.
Суд, розглянувши скаргу за зачиненими дверима, вирішує відхилити її за відсутності підстав відведення судді Лариси Гольник.
Доводи заяв Ковжоги про наявність неприязні зі сторони судді Мамая є надуманими, не можуть свідчити про упередженість та необ'єктивність судді Гольник і не є підставом для відводу судді. Враховуючи вище викладене, суд постановив задоволення заяв Ковжоги про відвід судді Октябрського районного суду міста Полтави відмовити за безпідставність. Постанова оскарження не підлягає.
Зазнавши міні-поразки з клопотанням, захисник Олександра Мамая вимагає перенести засідання на іншу дату, аби розглядати справу з самим мером у судовій залі. Тут вже суд не відмовляє. Наступного разу він збереться 7 листопада о 9 годині ранку. Депутат міської ради Олександр Шамота, який був присутній на засіданні, вважає дії мера фарсом.
Вкотре відбувається такий фарс, коли 20-й міський голова Мамай не з'являється на засідання. Наша принципова позиція: реформи повинні початись не тільки в Україні, а й в місті Полтава. По-перше, ми повинні почати їх з того, що винести обвинувачувальний вирок в цьому питанні, яке вже надоїло, набридло практично всьому місту.
У діях мера не бачить нічого дивного новообраний депутат Верховної Ради Сергій Каплін. На його думку, Олександр Мамай просто затягує процес. За словами Капліна, аби не йти на суд, міський голова просто втік із країни.
Я, якщо можна сказати так, заспокоюся тільки тоді, коли він, по-перше, буде сидіти за ґратами, по-друге, і що головніше, найголовніше, буде повернуто все вкрадене ним за ці останні роки його царювання в Полтаві і його так званої команди, яка засіла у міськраді, наче в кущах.
Сергій Каплін наголошує, зробить усе можливе для того, щоб Мамай не лише залишив посаду, а й поніс відповідальність за шкоду, яку наніс Полтаві за роки каденції.
Він, розуміючи, що суддя може вчергове винести рішення про його арешт і До представлення у залу суду просто втік за кордон. Тоді, коли треба листя прибирати з вулиць, тоді, коли треба приводити в порядок дороги.
Сергій Каплін переконаний, місту потрібен новий, а головне – компетентний керівник. На майбутніх виборах міського голови він збирається підтримати опозиційного депутата міської ради Олександра Шамоту. Сам Олександр Шамота вже набирає команду. Незабаром він планує здійснити ряд візитів до міст України, де місцева влада досягла значних успіхів. Зокрема, йдеться про обмін досвідом з Вінницею та Львовом.